Друзі, всім привіт! Я сподіваюся, ви все ще тут і ви все ще дотримуєтеся рекомендацій з харчування, виконуєте мотиваційні завдання, переглядаєте лекції, і ви таки дойдете цей марафон до кінця і продовжите його і після нашої з вами співпраці. У нас сьогодні дуже важлива тема, про яку я дуже з великим таким трепетом в душі завжди розмовляю. Ми будемо говорити про культуру харчування в сучасній українській сім'ї. Пам'ятаєте, на лекції про епігенетику я вам розповідала про те, як відмова від цукру впливає на вас та на всі ваші майбутні покоління. Але я цілком добре розумію, як працює суспільство. В відірваному світі, у бульбашці ніхто не живе. Тому культура харчування в вашій сім'ї – це дуже важлива річ, яка вам тільки допоможе оздоровитися самій чи самому, а також допоможе вашим дітям і внукам, і правнукам бути здоровими, жити активне, красиве, здорове життя. Я виросла в невеличкому містечку Хмельницькій області в українській родині. Не дивлячись на те, що мій тато з Середньої Азії, він з Туркменістану, моя мама і вся родина по материнській лінії справжні українці. І, звісно, я росла якраз в українській культурі і прекрасно розумію, як суспільство, родина, звичаї, ритуали можуть шкодити нашому здоров'ю. Але враховуючи, що зараз вже дві тисячі двадцять четвертий рік, ми можемо розуміти те, що не всі традиції, не всі ритуали варто переносити на свою сім'ю, а також передавати своїм дітям, особливо якщо вони деструктивні, тобто якщо вони ведуть до е, змін здоров'я в гіршу сторону. Ви можете спостерігати ці зміни самостійно і незалежності від того, робите ви щось чи не робите. Наприклад, ці традиційні застілля з великою кількістю страв, які ми робили в дев'яностих і двохтисячних, накривали в столи вдома, зараз змінилися на похід в ресторан або просто вихід на пікнік, або якісь інші активні заходи, які не пов'язані з сидінням за столом, вживанням великої кількості їжі та алкоголю. Це дуже круто насправді, але це стосується лише святкових днів. Якщо ж забезпечити собі отаку хорошу, якісну рутину в харчуванні впродовж всього тижня робочого, всього місяця робочого, взагалі кожного дня протягом року, ви побачите, наскільки зміни в вашому стані здоров'я і в стані здоров'я, здоров'я інших членів сім'ї дадуть про себе знати. Ви відчуєте позитивні зрушення. Яких важливих пунктів треба дотримуватися при формуванні культури харчування у вашій сім'ї? Перше – це баланс і різноманітність. Сучасна українська сім'я, на мою думку, повинна дотримуватися збалансованого харчування.
Тут ми не говоримо лише про відмову від чогось там. Ми говоримо і про наповнення нашого раціону, наповнення нашого, нашої тарілки, нашого прийому їжі хорошими продуктами, які мають високу нутритивну цінність. Практикуйте різноманітність в раціоні, включайте овочі, фрукти, білкові продукти, можливо, молочні продукти. Тобто дієта кожного члена сім'ї може в деяких нюансах бути відмінною, так? В залежності від індивідуальних потреб, але база завжди база. Це насправді дуже цікаво, бо можна використовувати різні нові кулінарні тренди, нові види харчування, адаптуючи їх під українські традиції та адаптуючи їх під те, до чого ми звикли. Спробуйте також е, дотримуватися принципу екологічності та локальності у вашій сім'ї. Що це означає? Підтримуйте місцевих фермерів, купуйте продукти органічні, які вирощуються на маленьких фермерських господарствах, а не виробляються на великих заводах. Звісно, дуже велике значення у формуванні культури харчування в сім'ї мають сімейні традиції та здорове спілкування. Тому е, спільні сніданки, спільні вечері, взагалі спільні прийоми їжі за таким живим спілкуванням е, приносять набагато більше насичення навіть, ну і задоволення в тому числі. Плюс завжди тримають сім'ю гуртом. Ви також можете створювати в своїй сім'ї якісь нові е, звички, ритуали або челенджі. Можливо, раз на місяць діти будуть готувати вам здорову їжу. Можливо, е, зі своїми друзями або іншими трошки віддаленими членами сім'ї ви будете збиратися для того, щоб приготувати якусь нову е, смачну, здорову страву. Дуже важливо також бути обізнаними в питаннях харчування. Саме тому ви прийшли на цей марафон. Передавайте свої знання іншим членам сім'ї, передавайте свої знання дітям. Показуйте дітям власним прикладом, як потрібно харчуватися, та пояснюйте, чому харчування, яке навколо нас більш поширене, не є здоровим. Проводьте аналогії з розвитком різних захворювань, так як я проводила їх вам. З дітьми насправді все дуже складно, вони знову ж таки перебувають в суспільстві, вони ходять в школу, важко так само і з підлітками. Але якщо з самого дитинства закладати дітям основу, базис, розуміння здорового харчування, потім, звісно, буде набагато легше пояснити дитині, чому їй не треба брати цукерку в однокласниці. Звісно, вам варто відмовитися від вживання солодощів, фастфуду, різних соусів з пакетиків, взагалі продуктів глибокої переробки у вашій сім'ї. Використовуйте локальні, свіжі, класні продукти, які не мають на собі етикеток. Коли я говорю про те, що продукт хороший, тоді, коли він не має на собі етикетки, я маю на увазі, наприклад, м'ясо.
На м'ясі не написано м'ясо. На помідорі не написано це помідор. Але на томатній пасті є етикетка, в складі якої стільки назв, які ми не можемо вимовити, що аж страшно стає. Тому найкращим вибором буде купувати гарні продукти, цільні продукти, які ви розумієте, про що цей продукт, вам не треба читати склад, і з них готувати хорошу домашню їжу. Ну і, звісно, вибирати заклади, які пропагують здорове харчування. Я вірю в те, що нове покоління українців має бути здоровим та щасливим для того, щоб відроджувати націю, для того, щоб розвивати Україну. І відмова від цукру, так само як і здорове харчування і достатня фізична активність, це дуже важливо для того, щоб збудувати здорову, класну націю.